Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про банківський рахунок. В яких випадках він вам буде потрібен? Потрібен він буде вам для того, щоб отримувати на нього заробітну плату. Є два варіанти: відкрити банківський рахунок до процесу працевлаштування, тобто до підписання документів. І є також варіант зробити свій банківський рахунок після того, коли ви вже підписали документи, тобто договір. Перший варіант. Ви ще не підписали трудового договору. Є перелік банків, які, на жаль, не відкривають банківський рахунок, коли у вас ще немає на руках трудового договору. Але, на щастя, маємо дуже великий перелік банків, і є такі банки, які відкривають банківський рахунок без наявності трудового договору. Давайте зараз пройдемося по документах, які вас можуть запросити під час відкриття банківського рахунку. Це паспорт, можуть такі банки бути, які потребують також песель, прописку, а також навіть карту побуту. І так, як ми вже говорили раніше, також трудовий договір та також польський номер телефону. Що вас будуть запитувати під час відкриття банківського рахунку? Це прізвище, ім'я, ім'я матері, ім'я батька, дівоче прізвище матері, це є одне із кодових слів там під час якихось операцій по телефону. Також адресу вашого проживання, для того, щоб вам потім прийшла карточка на цю адресу. Тут не одразу видають банківську карточку, точніше, навіть більшість банків не видають одразу банківську карточку. Як ми звикли це в Україні, що нам одразу відкрили рахунок, видали картку і ми пішли. Тут картка приходить або поштою на ту адресу, яку ви вказали під час відкриття рахунку, або ж таки можна її замовити просто на відділення банку, і ви потім прийдете та її заберете. Терміни досить різні – тиждень, два, три. Після отримання картки вам необхідно її активувати. Як це можна зробити? Вам просто потрібно піти до найближчого банкомату, вставити її у банкомат, ввести пін-код та зробити просту маніпуляцію, це роздрукувати стан вашого рахунку на чек. Також в усіх банках є мобільні аплікації, мобільні додатки, в яких ви можете виконувати всі операції онлайн. Перекази коштів, дивитися стан свого рахунку тощо. Тобто воно є дуже схоже на наш Приват24. Також, як ми звикли в Україні робити перекази між картками, то ми звикли це робити за допомогою номера карточки, який у нас є на карточці. Тут трішки працює все по-іншому. При переказі коштів тут необхідно вказувати номер саме рахунку. Де ви можете його знайти? Ви його можете знайти у своєму договорі, який вам видавали під час відкриття рахунку. Цей номер зазвичай у банку вам підкреслюють якимось маркером, і він складається з 26 цифр. Тільки так ви можете тут здійснювати перекази між банками. Також, як ми звикли в Україні, що ми робимо переказ між картками коштів, і нам буквально через декілька секунд вже приходить сповіщення, що кошти у вас вже на карті. Тут також працює все трішечки по-іншому. Ми перекидаємо кошти, і вже в останньому процесі, скажімо так, ми вибираємо, яким типом ми зараз будемо перекидати кошти. Чи це буде звичайний переказ, чи це буде швидкий переказ, чи це буде навіть якийсь там екстра еліксир, як він називається, тобто, що воно прямо зараз в секунді ці кошти надішлються. Така послуга є платною. Якщо ви хочете собі скидувати кошти моментально, зазвичай це в банках буде коштувати 5 злотих. Якщо це буде звичайний переказ, він прийде на другий день по обіді, якщо ви будете перекидати кошти між різними банками. Тобто у вас, наприклад, банк міленіум, а в отримувача банк парібас, то, скоріше за все, він отримує ці кошти вже наступного дня. Але якщо ви здійснили операцію, наприклад, з банку міленіум там о 9 ранку, то до кінця цього ж дня в отримувача будуть все рівно кошти, тому що є три моменти, коли ці кошти банк перераховує. Це, якщо не помиляюся, 11 година, 14 та 17. Ну і ще одне, звичайно, цей номер рахунку, який складається з 26 цифр, ви маєте потім надати своєму роботодавцю. Ви це можете зробити під час підписання трудового договору. Ви підпишете окремий документ, в якому вкажете цей номер рахунку, або ж таки скинете просто трішечки пізніше цей номер рахунку роботодавцю до того, коли вам має прийти заробітна плата чи якийсь аванс. Ось, в принципі, все, що вам потрібно було знати про відкриття банківського рахунку. Якщо це відео було для вас корисне, ставте лайк, підписуйтесь, пишіть коментарі. До зустрічі!